Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні у нас заняття з математики, а розпочати його я з вами хочу з такої розмови. Тож починаємо? Погляньте, до нас на заняття завітав такий жвавий дракончик. А давайте ж розглянемо, який у нього режим дня. Перше, що він робить? Правильно, він прокидається. Далі робить зарядку, потім вмивається, так, ну він приймає ванну. Далі що він іде? Так, я з вами згодна, далі він іде навчатися до садочка. А потім в нього прогулянка, так, на свіжому повітрі. Потім він повертається додому і вкладається спати. Скажіть, малята, а який у вас режим дня? Ви також зранку прокидаєтесь, робите зарядку, чистите зуби, снідаєте. Потім у нас проходять заняття, далі ви з матусею йдете на прогулянку, обідаєте, відпочиваєте, знову граєтесь, весело проводячи час, і ввечері лягаєте спати. Сподіваюсь, що саме так ви робите, тому що якщо ви робите так, то ви ж такі жваві, завзяті і рухливі, як наш дракончик. Малята, а ось я знаю декількох гномиків. Вони постійно порушують режим дня і від цього мають проблеми зі здоров'ям. Погляньте на них. Скільки всього гномиків на картинці? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гномиків. Так, і ці 7 гномиків сьогодні будуть з нами активно працювати на занятті. Отже, ми з вами дізналися, що гномиків 7. І познайомилися з вами з новою цифрою. Цифра 7. Погляньте, у наших гномиків було 1, 2, 3, 4, 5, 6 курчат, і одне яєчко. Яєчко тріснуло і вилупилося ще одне курчатко. Скільки всього стало курчаток? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 курчаток. А скажіть мені, будь ласка, як утворилося число 7? Спочатку було 6 курчаток, а потім вилупилося ще одне курчатко. 6 додали 1 і отримали число 7. Молодці!
Ось погляньте, такий вигляд має цифра 7. Сімка схожа на косу, на плечі її несу. Погляньте, а ще на який предмет схожа цифра 7? Так, на хокейну клюшку. Гляньте, яка вона струнка, так? Скільки ми повинні розкласти гномиків у рамочці? Погляньте, яка цифра написана. Цифра 7. Давайте розташуємо у рамочки 7 гномиків. Ану, допомагайте мені уважно. Погляньте, чи вірно ми все зробили? Скільки ми виклали гномиків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А давайте тепер під кожним гномиком розташуємо цифри. Дивіться, скільки всього гномиків? 7. Під першим ми ставимо цифру 1, 2, далі 3, 4, 5, 6. Остання цифра 7. Назвіть сусідів гномика з цифрою 3, 2 та 4. Назвіть сусідів гномика 6, 5 та 7. Назвіть сусідів гномика 2, 1 та 3. Назвіть сусідів гномика 4, 3 та 5. Назвіть сусідів гномика 7. Так, ми бачимо лише одного сусіда 6. Назвіть сусідів гномика 5, 4 та 6. Назвіть сусідів гномика 1. Так, також ми бачимо тільки одного сусіда, гномика 2. Скажіть мені, будь ласка, гномик 2 з цифрою 2, цифра 2 більша від цифри 1? Так, більше. На скільки? На 1, так, згодна з вами. Давайте пригадаємо сусідів гномика з цифрою 4. Цифра попереду цифра 3. Цифра 3 більше від цифри 4? Ні, менше. Наскільки вона менша? На 1 менша, так. А позаду цифри 4 яка стоїть цифра? Цифра 5. Цифра 5 більше від цифри 4? Так. Наскільки вона більша? На 1, так? Тому що вона стоїть позаду цифри 4, тому вона більша на 1. Давайте назвемо сусіда цифри 7. Цифра 6. Вона стоїть позаду чи попереду від цифри 7? Попереду, тобто вона яка? Менша від цифри 7. Наскільки вона менша?
На 1 менша. Молодці, малята. Погляньте, гномики зібрали урожай. Що вони зібрали? Овочі та фрукти. Скільки вони зібрали фруктів? Давайте порахуємо. Персик 1, слива 2, банан 3, груша 4, яблуко 5. Скільки всього фруктів вони зібрали? 5 фруктів. А тепер давайте порахуємо овочі. Редис 1, капуста 2, цибуля 3, огірок 4, помідор 5, картопля 6, морква 7. Скільки всього овочів вони зібрали? 7. Так, скажіть, будь ласка, нам треба розкласти у кошик овальної форми покласти фрукти, а у кошик прямокутної форми покласти овочі. Давайте це зробимо. Ось ми з вами поклали до кошика фрукти та овочі. До якого кошика ми поклали овочі? До прямокутного, а фрукти до овального. Чого ми поклали більше? Овочей чи фруктів? Скільки ми поклали фруктів? 5. А скільки овочів? 7. Чого більше? Більше овочів, так, тому що 5 менше, ніж 7. Молодці. Малята, гномики наші пішли гуляти до лісу. І вони побачили таку цікаву галявину, на якій росли хто? Ялинки, так. Порахуємо, скільки всього ялинок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ялинок. І гномики вирішили їх прикрасити. На найбільшу ялинку вони повісили новорічну іграшку. Яка ялинка буде найбільшою? Так, та, що посередині, вона буде найбільшою. Так, повісили. Під найнижчою ялинкою розмістіть пеньок. Де в нас буде найнижча ялинка? Так, справа від найвищої ялинки. Давайте розмістимо пеньок. А на третій та шостій ялинці повісили шишки. Пригадайте, з якого боку ми починаємо рахувати? Так, зліва направо, тому рахуємо 1, 2, 3. На цю ялинку повісимо шишку. Далі 4, 5, 6. І на цю ялинку повісимо шишку. Ось так гарно ми прикрасили з вами, допомогли прикрашати гномикам ялинки на галявині.
А тепер погляньте, малята, наші гномики дуже полюбляють їсти яблучка. І щоб нікого не образити, яблучок повинно бути обов'язково скільки? 7. Так, ось вони знайшли на одному дереві 1, 2, 3, 4 яблучка. І це їм не вистачає. І тому на другому дереві вони ще знайшли скільки? 1, 2, 3 яблучка. Скільки всього яблучок на деревах вони знайшли? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 яблучок. Утворилося число 7. Так, 4 плюс 3 утворюємо 7. Далі погляньте, на одному дереві вони знайшли 1, 2, 3, 4, 5 яблучок. Скільки їм треба ще знайти яблучок, щоб отримати 7? Рахуємо далі. Після 5 яке буде йти число? 6, 7. Скільки треба додати яблучок? 2 яблучка, так. Ось 5 плюс 2 отримуємо 7 яблучок. Дивіться, на одному дереві вони знайшли одне яблучко, але цього всім не вистачить, і нам треба додати ще скільки? Якщо до 5 ми додавали 2, то до 1 ми додамо 6 яблучок. 6 плюс 1 дорівнює 7. Ми це з вами вже казали на початку, коли рахували курчаток. Так? 6 плюс 1 дорівнює 7. Дивіться, на одному дереві вони знайшли 2 яблучка, тобто додати треба ще. Погляньте, вгорі в нас вже було такий випадок. 5 яблучок, згодна з вами. 2 плюс 5 дорівнює 7. Так. І погляньте, знайшли 3 яблучка. Скільки треба додати? 4 яблучка. Молодці. Погляньте, додали 4 яблучка і всього стало 7 яблучок. Отже, малята, число 7 складається з таких чисел 4 та 3, 5 та 2, 6 та 1, 2 та 5, 3 та 4, а також 1 та 5. Запам'ятайте це. Молодці, малята. Малята, а чи знаєте ви, як звуть наших гномиків? А відгадайте загадку. Сім братиків віком рівні, а іменами різні. Хто знає, про яких братів йдеться у загадці? Так, це дні тижня. А ви можете назвати всі дні тижня?
Молодці! Ім'я першого гнома Понеділок. Згадаємо їх імена, доповнивши рядки вірша. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа, а четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дрома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось такий тобі кінець. Хто трудиться, молодець. Це вірш Степана Жупаніна. Ось такий він гарний вірш склав про дні тижня, щоб нам було їх легше запам'ятати. Перший день тижня понеділок, наступний вівторок, далі середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Ось таке цікаве заняття у нас, малята, з вами вийшло. Але на цьому нам вже час закінчувати його. Сподіваюся, вам було цікаво, ви дізналися багато нового. Спробуйте вдома викласти цифру 7 за допомогою камінців, каштанів або за допомогою в'язальних ниток. І надішліть мені фото, я буду дуже рада вашим роботам. До побачення, до наступних зустрічей!